тридцятого січня депутати, члени профільної комісії з питань планування бюджету та економіки, зібралися на позачергове засідання у розширеному форматі. До бюджетної комісії найбільш пильна увага громадських активістів. Відтак засідання комісії вже не вперше проходять публічно та відкрито.
Это нормальная практика, я думаю, другие комиссии нас поддержат, хотя я знаю, что многие комиссии проводят публичные заседания, были одна из самых более закрытых комиссий.
Ключові питання – зміни, внесені до міського бюджету дві тисячі п'ятнадцять. Їх терміново необхідно затвердити найближчим часом на черговій п'ятдесят п'ятій сесії. Ці зміни напряму пов'язані з новаціями у системі міжбюджетних взаємовідносин після введення в дію нових положень бюджетного та податкового кодексів. Але у першу чергу розглянули питання допомоги зруйнованому війною Маріуполю. Кривий Ріг як субвенцію передасть з міського бюджету п'ятсот тисяч гривень на допомогу жителям міста. За це і проголосували. Наступне питання – виділення пільги по земельному податку бюджетним установам. Раніше ці кошти надавала держава, зараз ця норма у новому бюджетному кодексі відсутня. Платити за землю бюджетним установам нічим. Такою є ситуація не лише у нашому місті. Запити з проханням врегулювати ситуацію вже підготували і на рівні міста, і обласних держадміністрацій, і податківців. Чекають реакції відповідних відомств.
Але ж поки це питання буде вирішуватись, е, е, плата за землю цим установам буде нараховуватись, а вони не в змозі її заплатити, перш за все, що не в державному бюджеті, не в місцевому бюджеті такі кошти не передбачені. Підуть штрафи, пені.
Громадські активісти зауважили, що бізнес і комунальні підприємства у питанні сплати земельного податку знаходяться не у рівних умовах. Депутати пообіцяли відреагувати і внести пропозиції на вже наступне засідання профільної комісії, а на п'ятдесят п'ятій сесії затвердити питання сплати податку за землю з місцевого ресурсу. Далі на засіданні депутати розглянули звернення Дніпропетровської облради до уряду. Керівництво регіону жадає перегляду бюджетного кодексу, бо до нього на місцях багато суттєвих зауважень. Найгостріше питання для керівників громад – розриви у соціальних статтях – це медицина, освіта. Держава передала на фінансування цих двох сфер обмежений ресурс, коштів катастрофічно не вистачає.
Пропонуємо збільшити бюджет у Дніпропетровської області обсягу виділених субвенцій на вісімсот два і п'ять десятих мільйона і на триста дев'яносто мільйонів гривень відповідно. Ми, в свою чергу, прописуємо ці цифри По місту Кривому Рогу і просимо, щоб нам в державному бюджеті окремою строкою по місту Кривому Рогу збільшили медичну субвенцію на сто сімдесят мільйонів гривень, освітню субвенцію на дев'яносто мільйонів гривень.
Це результат змін системи формування місцевого бюджету та податкової системи. У громад забрали гарантовані податки в розмірі близько двох мільярдів гривень, податок з доходів фізичних осіб на прибуток комунальних підприємств і залишили непопулярні податки з незрозумілим механізмом їх збору – нерухомість, підакцизні товари, дорогі автівки. Ще один удар по місцевих бюджетах – система реверсних дотацій. Модель, коли більша частина утриманих від податків коштів у регіону вилучається. Для Кривого Рогу мова йде про суму близько сорока мільйонів гривень. За новим бюджетним кодексом Кривий Ріг також не може розраховувати на так званий екологічний коефіцієнт. Він повертався місту у вигляді медичного обладнання. Пропозиція облради – разом домагатися від уряду повернення Дніпропетровщині низки податків, які були суттєвими для формування місцевих бюджетів. Всі місцеві ради на найближчих сесіях мають винести відповідні звернення до Кабміну. Далі перейшли до розгляду різних питань, попередньо піднятих громадськими активістами на минулому засіданні профільної комісії. До міського бюджету багато запитань, у першу чергу щодо перерозподілу коштів низки статей. На їх думку, в системі культури, спорту, охорони здоров'я, освіти кошти заплановані нераціонально. Приміром, місто взялося за реалізацію крупного проєкту з будівництва універсального спорткомплексу в районі соцміста. На проєктну документацію вже витратили шістсот тисяч гривень, заплановано освоїти ще двадцять мільйонів гривень. Не на часі такі витрати, кажуть активісти.
Дитину відвести на соцмісто на тренування, наприклад, який там вісім-дев'ять років зараз, мати його сама не відпускає. Їй треба на сьогоднішній день вісім гривень, щоб привезти її туди і потім забрати. Тому ми і ставили питання, тому що, наприклад, на Східному немає жодного комунального е, спортивного заходу якогось. От.
Так и на Заречном нет.
І, і на Зарічному, тобто там, де живуть наші мешканці сконцентровано.
И дома.
І виникає знову ж таки питання, ми побудуємо будівлю, яка буде, ну, відверто скажемо, використовуватися лише для змагань. Ми не проти, треба, ну і концертний зал.
Нет, концертный зал тоже.
Але знову ж таки виникає питання, чи доречно саме в цьому році починати це будівництво.
І будівництво спорткомплексу, і розподільчої смуги на проспекті двохсотріччя Кривого Рогу, і інші проекти закладені в бюджет розвитку. Не факт, що вони будуть реалізовані. Це вже довела практика минулого року. Але як окремі статті міських видатків обов'язково повинні бути затверджені рішенням сесії, пояснює секретар міськради Сергій Маляренко. Зрештою, після тривалих дискусій і депутати, і громадські активісти усе-таки зійшлися на одній позиції. Питання бюджету розвитку будуть проголосовані на наступній сесії.
А от чи відбудеться сесійне засідання – велике питання. Члени виконкому та депутати увійти до сесійної зали усе ще не можуть. Там розташувалися незадоволені протестувальники.
Депутаты готовы собраться, сесть в сессионном зале, вот, и провести сессию, пленарное заседание, закрыть сессию, проголосовать за эти вопросы. И все. Сесть э, в сессионном зале депутаты не могут по известным вам причинам. И многие депутаты реально, я не сгущаю краски, обращаются ко мне и говорят: вы обеспечите безопасность?
У криворізьких депутатів залишився лише один день для проведення п'ятдесят п'ятої сесії – тридцять перше січня. У комісії з питань планування бюджету та економіки заявляють, якщо депутати не ухвалять низку змін до міського бюджету дві тисячі п'ятнадцять, вчителі і медики залишаться без зарплат, а незаможні криворіжці без пільг та субсидій. Є процедура, є планові призначення, під які місто повинне отримати субвенції від держави, а це мільйони гривень. Приміром, на сесії необхідно вирішити низку питань, що стосуються бюджетних установ міста. Для забезпечення харчування дев'яноста шести вихованців центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, виплати заробітної плати, оплату енергоносіїв та проведення інших невідкладних видатків необхідно терміново затвердити бюджетні призначення. Заступник міського голови Андрій Полтавець навів лише декілька цифр.
Це і сім'ї з дітьми, це і ветерани, це і пенсіонери і так далі. Більше тридцяти двох тисяч криворіжців користуються субсидіями. Тому ми можемо говорити, що ці люди не зможуть скористатися цією, цією можливістю. Є чіткий перелік необхідних питань, і ми конче маємо провести сесію у цьому місяці.
У протестувальників немає радикальних намірів, запевняють громадські активісти. Та, вочевидь, всередині самих громадських активістів єдності немає. Одні висувають кардинальні та різкі вимоги, інші йдуть шляхом домовленостей та переговорів, контролю бюджетоутворення. Головний результат останнього публічного засідання профільної бюджетної комісії – відкрита дискусія, конструктивний та мирний діалог.
Он нужен. И, в принципе, он ведется, да, проводятся уже два круглых стола провелось, и вроде бы сегодня на нашей комиссии обсуждался вопрос не прекращать эту практику. И, в принципе, ну, я считаю правильно вопросы задать открыто и получить открытые ответы, чем в каких-то из слухов и непонятных источников потом там в соцсетях что-то обсуждать.